Майстер-клас з кулінарії відбувся у хабі «Незламні». Завдяки співпраці відокремленого навчального підрозділу Охтирського центру професійно-технічної освіти у Тростянці з хабом «Незламні» на постійній основі проходять навчання молоді з інвалідністю.
З закладом ми працюємо, можна сказати, від нашого відкриття. То, напевно, в нас така ідея виникла на запит нашої молоді. Вони дуже хотіли навчитися готувати. І ми раз в неділю організовуємо їм майстер-клас на кухні.
Під керівництвом майстра виробничого навчання тут готують не просто їжу, а справжні шедеври.
Пиріжки, попробували пиріжки випікати, все у нас добре вийшло. Потім у нас були кекси, капкейки даже, тому що ми їх прикрашали кремом тут, а всі прикрашали, всім дуже сподобалося. Потім блинці на масляну ми робили. І сьогодні у нас бісквітний рулет.
Особливо важливим такі навчання є для молоді з інвалідністю, адже вони не лише здобувають корисні навички, а й отримують натхнення, мотивацію та впевненість в своїх силах.
Бісквітний рулет буде у нас із начинкою з повидла. Спочатку готуємо бісквітне тісто. Збили яйця з цукром, пишну піну, а тепер додаємо поступово борошно. Яйця збивали міксером, а борошно додаємо і вручну вже перемішуємо, щоб наша маса не осіла. Тому обережно треба перемішати лопаткою вручну.
Завдяки такому відділенню, як хаб «Незламні», люди з інвалідністю можуть не лише опановувати побутові навички, а й розвивають творчість, фізичну активність та соціальну взаємодію.
І є такі дітки, які кажуть, він тридцять років, да, дитині, але він ще жодного разу не працював на кухні, нічого не вмів робити, не готувати. І зараз, коли вони навчилися пекти кекси, наприклад, замісити тісто, ну там за допомогою міксера, і вони дуже задоволені, і вони кажуть, що ми вже це можемо робити вдома. Тобто, і ми стараємося часто організовувати такі заходи для того, щоб вони навчилися готувати, самі себе обслуговувати і, ну, щоб їм в житті було трошки легше нашим, для нашої особливої молоді.
Учасники хабу «Незламні» задоволені здобутими навичками та результатами, які тепер можна втілювати в домашніх умовах.
Те саме теж вареники пробував готувати.
Десерти навчили робити, а так вдома не вміли.
Я раніше теж не вмів готувати, а потім навчився.
Я дома готовлю оладі, там блинці дома.
Тільки тут.
Я і вдома сам готую. Можу омлет пожарити або ковбасу. Навіть картоплю вмію жарити.
Майстер-класи дають не лише змогу здобувати нові знання, а й перетворюють такі заняття на справжню церемонію, де можна скуштувати власні кулінарні шедеври.